Підготував Карнашенко Артем. Пропоную ознайомитися з умовою задачі. Пасажирський поїзд, швидкість якого на двадцять кілометрів за годину більша за швидкість товарного, витрачає на шлях між станціями А і Б на три години менше, ніж товарний поїзд. Швидкісний поїзд, швидкість якого на двадцять кілометрів на годину більша за швидкість пасажирського, витрачає на проїзд від А до Б у два рази менше часу, ніж товарний. Знайдіть відстань між станціями А та Б та швидкості поїздів. Прочитавши умову задачі, ми розуміємо, що нам потрібно знайти швидкість поїздів і відстань від станції А до станції Б. Розв'язання. Нехай швидкість товарного поїзда ми позначимо за х кілометрів за годину. Швидкість пасажирського поїзда ми позначимо за х плюс двадцять кілометрів на годину, оскільки пасажирський поїзд швидший за товарний на двадцять кілометрів за годину. А швидкість швидкісного поїзда ми позначимо за х плюс сорок кілометрів на годину, оскільки швидкісний поїзд швидший за пасажирський на двадцять кілометрів на годину. Товарний потяг витрачає на дорогу між станціями А та Б Т годин, пасажирський витрачає Т мінус три години, а швидкісний удвічі менше за товарний Т поділено на два години. Відстань між А та Б позначимо за С. Для зручності складемо таблицю, в яку внесемо наші дані для легшої уяви. Швидкість вимірюється у кілометрах на годину, час у годинах, відстань у кілометрах. Відстань можна обчислити як швидкість помножити на час. Оскільки відстань усі поїзди проходять однаково, то відстань є єдиною для всіх. Товарний поїзд проїжджає відстань за х помножити на t. Пасажирський поїзд проїжджає за х плюс двадцять у дужках помножити на t мінус три в дужках. Швидкісний поїзд за х плюс сорок у дужках помножити на t поділено на два. Оскільки відстані потяги долають однакові, то ми прирівняємо між собою час та час помножено на відстань цих поїздів, а саме товарного потяга з пасажирським і товарного потяга і швидкісним. І ми отримуємо дану систему рівнянь. Пропоную розв'язати дану систему методом підстановки, але спершу спростити рівняння. Перше рівняння, праву частину ми розкриємо дужки, зведемо спільні доданки і отримуємо дане рівняння. Друге рівняння у правій частині розкриємо дужки. Отримали систему рівнянь. Із першого рівняння виразимо х і підставимо задане значення у друге рівняння системи, яке ви бачите на екрані.
У лівій частині у чисельнику розкриємо дужки та зведемо спільні доданки і зведемо до спільного знаменника. Винесемо спільний множник у лівій частині у чисельнику за дужки і скоротимо із знаменником. Зведемо ліву та праву частину до спільного знаменника і зведемо спільні доданки. Рівняння десять помножити на t квадрат відняти дев'яносто помножити на t дорівнює нулю має два розв'язки – нуль та дев'ять. Оскільки час не може бути рівним нулю, то розглядаємо лише t дорівнює дев'ять. Підставимо значення t у перше рівняння нашої системи і отримаємо, що швидкість буде рівна сорок кілометрів на годину. Х дорівнює сорок. І ми отримали, що швидкість вантажного потяга рівна сорок кілометрів на годину, оскільки ми за х позначали швидкість товарного потяга. Швидкість пасажирського потяга ми позначали за х плюс двадцять, тож швидкість пасажирського буде шістдесят кілометрів на годину. Швидкість швидкісного аналогічним чином буде дорівнювати вісімдесят кілометрів за годину. Відстань ми можемо знайти, помноживши час на швидкість. Тож отримаємо триста шістдесят кілометрів відстань між станціями А та Б. Дякую за увагу. Гарного всім дня!